На Волині за державну зраду судять херсонського податківця. Підозрюваний Олександр Щука обіймає посаду заступника керівника податкової Херсонщини. Чоловік, звісно, на суди не з'являється і, скоріше за усе, не з'явиться. Справу лише почали слухати. На судовому засіданні прийняли рішення і ще раз повідомити підозрюваного про те, що його судять. Але, як і в решті подібних процесів, схоже, судитимуть його заочно.
З метою сьогоднішнє судове засідання на сайті Офісу Генерального прокурора, а також в газеті «Урядовий кур'єр», про що є відповідні світлокопії, підтверджуючи дану обставину. Окрім того, вживались заходи шляхом надіслання повістки на останній відомий номер оператора українського, який належить Щуці Олександру Вікторовичу. Було надіслано відповідне повістку на сьогоднішнє судове засідання, відповідні світлокопії надаються. Суд з метою дотримання, неухильного дотримання вимог ка пе ка щодо належного повідомлення обвинуваченого про судовий розгляд кримінального провадження вважає за необхідне відкласти на наступний, на наступну дату, забезпечити повторне повідомлення і виклик обвинуваченого Щуки.